Футбольні коментатори можуть легко втрапити в скандал, адже достатньо одного необачного слова й про тебе говоритиме вся країна. Однак іноді їхні фрази можуть стати класикою. Певні голи закарбовуються в нашій пам'яті назавжди саме через палкі емоції коментаторів. Привіт, з вами Valentyn. Сьогодні ми пригадаємо 10 найлегендарніших висловів українських коментаторів на мою суб'єктивну думку. Одразу зауважу, що це будуть не лише короткі фрази, а й промови та реакції на голи. До речі, в цьому відео ви почуєте переважно голос Віктора Вацка, оскільки саме він коментував більшість історичних матчів збірної України. Отже, пройдемося хронологічно, розпочнемо з матчу 1999 року. У плей-офф відбору на Євро 2000 синьо-жовті протистояли Словенії. У першій грі в Любляні перемогли господарі 2-1. Переможний м'яч стався після помилки Шовковського, а коментатор зустрічі Олександр Журахівський видав крилату фразу: «На Євро Україна так і не вийшла, але ми маємо легендарну цитату про Сашка».
Ну і словенці відповідають цим, вони тиснуть такі, справді тиснуть. Весь другий тайм на ворота Шовковського, але до ударів справа доходить зрідка. Вийшов Шовковський з воріт! Ой-ой-ой, Сашко! Сашко, де ти гуляв? Ну як можна? Та що ж це за голи сьогодні влітають в наші ворота? Просто жах! Просто жах! Сашко лежить біля воріт, схопивши голову в руку. Ось пішов Шовковський, вибив м'яч прямісінько на ногу. Та які тут коментарі можуть? Ну, Шовковський.
На чемпіонаті світу 2006 українці були дебютантами і одразу дістали чвертьфіналу. Слухаємо реакцію Віктора Вацка на вирішальний гол Гусєва в післяматчевій серії пенальті у ворота Швейцарії.
Олег Гусєв виводить нас в 1/4 фіналу! Боже мій, я не вірю своїм очам!
За кілька миттєвостей він доволі кумедно попросив футболістів злізти з Олександра Шовковського, який не пропустив жодного м'яча в серії пенальті, ставши першим голкіпером, котрому це вдалося на мундіалі.
Хлопці, злізьте з Шовковського, ви його задавите!
На домашньому Євро 2012 угорські арбітри не зарахували гол Девіча у ворота Англії. Реакція Вацка була красномовною.
Мілевський з м'ячем закриває корпусом. Пас на Девіча. Марко! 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 Що? Так там же гол! Так там же гол! Так це ж гол!
У 2014-му Росія розпочала війну проти України. В тому ж році московити грали на світовій першості. До вашої уваги реакція Віктора на переможний гол Бельгії у ворота окупантів.
Азар обігрує суперника. Азар, скидка на Оріджі. Удар! Гол! 1-0! 19-річний хлопчак Дівок Оріджі!
Невероятный Ориджи. Какой прорыв Азара. Ты видел, какой прорыв Азара?
У листопаді 2015-го українці таки здолали Словенію в плей-офф кваліфікації на Євро. Загальний рахунок 3-1. Остаточну крапку поставив Андрій Ярмоленко.
Кравець! Пас на Ярмоленка!
Гол! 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 Друзі, ми в фіналі! Ми в фінальній частині чемпіонату Європи! Ми на Євро! Ми на Євро!
А ось на самому чемпіонаті Європи емоції Вацка були зовсім протилежними. Воно й не дивно, синьо-жовті програли всі ігри, не забивши жодного голу. В останньому матчі Віктора добила заміна Романа Зозулі на Тимощука, коли ми поступались Польщі. Це був крик душі всіх фанатів. Слухаємо його промову.
Анатолій Тимощук міняє Романа Зозулю. Браво! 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 Браво, тренере! Не хочеться розповідати про те, що це 144-й матч для Тимощука в складі національної збірної, що він найстарший і найбільше провів, що це легенда і так далі. Тому що коли команда програє 0-1, опорного півзахисника на форварда міняють і пробують рятувати цей поєдинок. Як це робили тренер збірної Чехії, як це робив тренер збірної Угорщини і так далі, тому подібне. І тільки в нас можна міняти єдиного форварда на опорного півзахисника, коли ми програємо 0-1. Це плювок в обличчя людям, які там на стадіоні, які заплатили масу грошей за те, щоб поболівати за Україну. Плювок в обличчя людям, які у фан-зонах навіть в цій ситуації несамовито підтримують свою улюблену команду, команду нашої країни. Що ж ви робите? Михайло Іванович, що ж ви робите? 1-0 збірна Польщі обіграла збірну України на чолі із переляканим тренером.
6 листопада 2019-го донецький «Шахтар» зумів відігратись, програючи з рахунком 3-1 на 89-й хвилині. Виїзну гру проти загребського «Динамо» дуже емоційно коментував Кирило Круторогов. Його реакція на м'яч ТТ на 90+8 була наступною.
Рефері переглядають повтор. А тут фол на П'ятові був! Фол на П'ятові, йому в скроню вдарили. Це 100% пенальті. Андрій П'ятов заробляє пенальті ворота Динамо Загреб. Пенальті! Удар! Гол! Т, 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 Т! 3-3! 3-3 у Загребі! Шахтар, здається, рятує мертвий матч! 3-3!
Далі у нас Артем Довбик та Віктор Вацко. Все максимально просто. Україна здобула путівку до чвертьфіналу Євро 2020.
Зінченко. Подача. Удар! Гол! Артем Довбик! Артем Довбик! Артем Довбик приносить нам перемогу! Я сказав, в нього буде момент! Я сказав!
Завершуємо промовою Сергія Лук'яненка. Якби це дивно не звучало, на жаль, тоді далеко не всі розуміли, що Росії не місце в спорті. 20 жовтня 2021-го, перед початком матчу «Спартак-Лестер» у Москві, наш коментатор зауважив, що бажає поразки московитам, тому що спорт не може бути поза політикою. У підсумку вони справді програли 3-4 на табло. Згодом Лук'яненка здивувало, що його слова викликали певний резонанс, адже говорив він очевидні речі.
Доброго всім вечора. Вітаю вас у Москві, столиці країни-агресора, країни-окупанта, країни, котра анексувала в нашої любої неньки півострів, котра розпочала війну на сході України. І, на жаль, ця війна забрала за підрахунками ООН більше 13 тисяч життів. І зрозуміло, що як громадянин України я сьогодні бажаю щиро поразки «Спартаку» у поєдинку з Лестером, оскільки спорт не може прославляти Росію, країну, котра не може мирно жити зі своїми сусідами. Але як коментатор я сьогодні намагатимусь неупереджено, нейтрально працювати на цьому поєдинку. Тож.
У мене є для вас бонус, це надто емоційний Сергій Батюк, котрий завжди реагував на голи Чернівецької Буковини криком.
При тому, що ми Задрабинський, ну неправильно, неправильно, ніж. Гол! Дебютний гол Буковини! А я казав, що заб'ють. А ти говориш, що ні. Забили!
Це я казав, що необхідно на початку зрівняти.
Молодці! Молодці!
Що ж, ось такі фрази українських коментаторів я вважаю найбільш легендарними. Можливо, я щось пропустив або ви з чимось не погоджуєтесь. Напишіть про це у коментарях. На цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn. На все добре.